Отже, допомогти стареньким дуже просто. По-перше, ви можете підписатися на сторінку в Facebook Let's Help.org.ua і там підтримувати і шерити всі наші ідеї і всі наші благодійні акції. А по-друге, ви можете перерахувати кошти на рахунок, який ви знайдете на сайті letshelp.org.ua. А так само ви можете стати другом нашого фонду і відвідувати будинки престарілих, стежити, як там відбуваються зміни, які всі ми з вами прагнемо і для яких, власне, цей аукціон зараз і відбувається.
А чим можна допомогти саме в будинках престарілих? З чим туди варто приїжджати?
Стареньким завжди потрібні памперси. Це не секрет, тому що держава виділяє один памперс на одного лежачого старенького. По-друге, там завжди потрібні засоби для миття, хімічні засоби, там, мити посуд, прати і так далі. Також, якщо у вас є можливість допомогти їжею, одягом, це все там будуть раді бачити.
А чого очікуєте від сьогоднішнього аукціону?
Зібрати суму достатньо, щоб допомогти якомога більшим будинкам престарілих і зробити старість дійсно гідною.
Угу.